Чи ви коли-небудь відчували себе скривдженими, ніби ви боретеся проти невблаганної системи, яка не поважає вас або те, що ви цінуєте? А тепер уявіть жінку, яка, зіткнувшись з неймовірною жорстокістю, вирішила повстати і боротися з наймогутнішою імперією у світі. У сьогоднішньому відео ми розглянемо повстання Боудіки, мужність королеви, яка кинула виклик Риму. Дізнайтеся, як Будіка, мати та лідер, перетворила біль і гноблення на епічну битву за свободу. Якщо ви коли-небудь відчували себе безпорадними, приготуйтеся знайти натхнення в її історії про стійкість і рішучість. Приєднуйтесь до нас і подивіться, як сміливість Боудіки може надихнути всіх нас протистояти власним викликам. І давайте почнемо подорож нашим відео, але спочатку перевірте, чи ви вже підписані на наш канал, тому що на цьому каналі я щодня приношу серію історій, повних порад і мудрості, і я впевнений, що ви не захочете пропустити будь-яке відео. Уявіть собі давно минулий час, коли стародавня Британія була місцем ворогуючих племен і величезних диких ландшафтів. У цьому сценарії римляни прибули зі своїми дисциплінованими легіонами, сяючими обладунками та прапорами, що майоріли на вітрі. Вони були могутніми і мали єдину мету – завоювати та розширити свою величезну імперію. Серед багатьох народів, з якими вони зіткнулися, було плем'я Іцені на чолі з королем Прасутаго. Іцени, гордий і незалежний народ, спочатку прагнули до мирного співіснування з римлянами. Прасутаго, мудрий король, розумів, що співпраця може принести користь, і тому прийняв римську присутність, сподіваючись, що його плем'я зможе жити в мирі та процвітати. Проте мир був недовгим. Римляни, які завжди прагнули контролю та збагачення, почали вводити великі податки та втручатися в місцеві традиції. Коли Прасутаго помер, він залишив заповіт, який розділив його королівство між його дочками та римським імператором, намагаючись захистити свою сім'ю та свій народ. Але римляни не поважали його останнього бажання. Вони побачили можливість отримати повний контроль і тому прибули силою, конфіскувавши землю, пограбувавши багатства та підпорядкувавши іценів. Для Боудіки, овдовілої королеви Прасутаго, та її дочок римська жорстокість досягла межі. Римські воїни вторглися на її землі, публічно побили Будіку і зґвалтували її дочок. Цей жорстокий і нелюдський вчинок був спробою проявити силу та залякати, але закінчився розпаленням гніву та бажанням помститися. Іцени, колись горді, тепер опинилися пригнобленими та приниженими. Їхні землі контролювали загарбники, які не поважали їхні традиції, а їхня королева та спадкоємці були зганьблені. Біль і несправедливість поширилися по всьому племені, об'єднавши їх спільним почуттям повстання. Римське гноблення не принесло покори, а скоріше спалахнуло полум'я опору.
Становище іценів відображало те, через що проходили багато інших племен у Британії. Римляни у своєму прагненні до експансії не дбали про права чи гідність підкорених народів. Вони вважали англійців варварами, яких необхідно насильно цивілізувати, не визнаючи багатої культури та глибокого зв'язку цих людей із землями їхніх предків. І ось серед темряви гніту піднялася постать Боудіки. Вона була не просто королевою, а матір'ю, лідером і, перш за все, воїном. Несправедливість, якої він зазнав, ранила не лише його душу, але й підживлювала його рішучість боротися з загарбниками. Будіка почала збирати своїх воїнів, закликаючи до союзів з іншими не менш пригнобленими племенами. Вона обіцяла помсту і свободу, і її відважні послідовники були готові йти за її прикладом до кінця. Римське вторгнення та подальше гноблення іценів ознаменували початок одного з найлегендарніших повстань в історії. Мужність Боудіки та опір іцені стали символами боротьби проти тиранії, показуючи, що навіть перед обличчям, здавалося б, непереможного ворога полум'я свободи ніколи не згасає. Історія мала стати свідком гніву королеви, яка вирішила повернути честь свого народу та кинути виклик могутності найбільшої імперії у світі. Уявіть себе в стародавній Британії, де величезні зелені поля та ліси були домом для різноманітних кельтських племен. Серед цих племен плем'я іценів на чолі з доблесною царицею Будікою збиралося повстати проти римського гніту. Біль і несправедливість, яких зазнала королева та її народ, не будуть забуті. Натомість вони перетворилися б на могутню, незламну силу. Будіка, з її величною поставою та рішучим поглядом, знала, що боротьба за свободу – її єдиний вихід. Зібравши своїх воїнів, вона говорила з пристрастю та переконанням, надихаючи всіх об'єднатися проти загарбників. Це була не просто битва за реванш, а боротьба за майбутнє своїх дітей і збереження їхньої культури та ідентичності. Звістка про повстання Боудіки швидко поширилася Британією. Інші племена, також втомлені від римського панування, приєдналися до справи. Серед цих племен були тринованти, які, як і іцени, постраждали від рук римлян. Разом вони сформували величезну і рішучу армію, готову протистояти спільному ворогу. Першу велику перемогу повстанці здобули під Камелодунумом, сучасний Колчестер, де була розташована важлива римська колонія. Римляни, здивовані силою та люттю британців, не змогли захистити місто. Римські легіони зазнали поразки, а місто, символ римської могутності, було повністю зруйноване.
Будіка та її воїни нічого не залишили, посилаючи чітке та потужне повідомлення: опір почався. Наступною метою повстанців став Лондініум, сучасний Лондон. Дізнавшись про наближення армії Боудіки, римляни та багато жителів втекли з міста, але ті, хто залишився, зіткнулися з гнівом британців. Знову Боудіка вела свій народ із шаленою рішучістю, і Лондініум було спалено, а його вулиці та будівлі перетворилися на попіл. Потім повстанці рушили до Веруламіума, сучасного Сент-Олбанса, де римляни знову були подолані силою та чисельністю британських воїнів. Досягнення Боудіки сповнили її людей надією та відвагою. Кожна перемога була доказом того, що навіть найпотужнішу імперію світу можна кинути виклик і перемогти. Під час цієї кампанії імідж Боудіки як лідера воїна зріс. Верхом на своїй кареті, з рудим волоссям, яке розвівається на вітрі, і очима, що сяяли рішучості, вона стала символом опору та натхнення. Для своїх послідовників Будіка була не просто королевою, а живим втіленням боротьби за свободу. Однак римляни на чолі з намісником Светонієм Пауліном були сповнені рішучості дати відсіч. Зібравши сили, вони підготувалися до вирішального протистояння. Фінальна битва відбулася в місці, яке багато істориків вважають неподалік Уотлінг-стріт. Незважаючи на мужність і бойовий дух англійців, тактична і дисциплінарна перевага римлян взяла гору. Поразка була нищівною для Боудіки та її армії. Згідно з деякими джерелами, Будіка вважав за краще смерть, а не захоплення, випиваючи отруту, щоб не потрапити в полон. Повстання було придушено, але вплив опору Боудіки продовжував резонувати. Вона стала вічним символом боротьби з гнітом і незламної мужності. Чи ви коли-небудь відчували себе скривдженими, ніби ви боретеся проти невблаганної системи, яка не поважає вас або те, що ви цінуєте? А тепер уявіть жінку, яка, зіткнувшись з неймовірною жорстокістю, вирішила повстати і боротися з наймогутнішою імперією у світі. У сьогоднішньому відео ми розглянемо повстання Боудіки, мужність королеви, яка кинула виклик Риму. Дізнайтеся, як Будіка, мати та лідер, перетворила біль і гноблення на епічну битву за свободу. Якщо ви коли-небудь відчували себе безпорадними, приготуйтеся знайти натхнення в її історії про стійкість і рішучість. Приєднуйтесь до нас і подивіться, як сміливість Боудіки може надихнути всіх нас протистояти власним викликам. І давайте почнемо подорож нашим відео, але спочатку перевірте, чи ви вже підписані на наш канал, тому що на цьому каналі я щодня приношу серію історій, повних порад і мудрості, і я впевнений, що ви не захочете пропустити будь-яке відео. Уявіть собі давно минулий час, коли стародавня Британія була місцем ворогуючих племен і величезних диких ландшафтів.
У цьому сценарії римляни прибули зі своїми дисциплінованими легіонами, сяючими обладунками та прапорами, що майоріли на вітрі. Вони були могутніми і мали єдину мету – завоювати та розширити свою величезну імперію. Серед багатьох народів, з якими вони зіткнулися, було плем'я Іцені на чолі з королем Прасутаго. Іцени, гордий і незалежний народ, спочатку прагнули до мирного співіснування з римлянами. Прасутаго, мудрий король, розумів, що співпраця може принести користь, і тому прийняв римську присутність, сподіваючись, що його плем'я зможе жити в мирі та процвітати. Проте мир був недовгим. Римляни, які завжди прагнули контролю та збагачення, почали вводити великі податки та втручатися в місцеві традиції. Коли Прасутаго помер, він залишив заповіт, який розділив його королівство між його дочками та римським імператором, намагаючись захистити свою сім'ю та свій народ. Але римляни не поважали його останнього бажання. Вони побачили можливість отримати повний контроль і тому прибули силою, конфіскувавши землю, пограбувавши багатства та підпорядкувавши іценів. Для Боудіки, овдовілої королеви Прасутаго, та її дочок римська жорстокість досягла межі. Римські воїни вторглися на її землі, публічно побили Будіку і зґвалтували її дочок. Цей жорстокий і нелюдський вчинок був спробою проявити силу та залякати, але закінчився розпаленням гніву та бажанням помститися. Іцени, колись горді, тепер опинилися пригнобленими та приниженими. Їхні землі контролювали загарбники, які не поважали їхні традиції, а їхня королева та спадкоємці були зганьблені. Біль і несправедливість поширилися по всьому племені, об'єднавши їх спільним почуттям повстання. Римське гноблення не принесло покори, а скоріше спалахнуло полум'я опору. Становище іценів відображало те, через що проходили багато інших племен у Британії. Римляни у своєму прагненні до експансії не дбали про права чи гідність підкорених народів. Вони вважали англійців варварами, яких необхідно насильно цивілізувати, не визнаючи багатої культури та глибокого зв'язку цих людей із землями їхніх предків. І ось серед темряви гніту піднялася постать Боудіки. Вона була не просто королевою, а матір'ю, лідером і, перш за все, воїном. Несправедливість, якої він зазнав, ранила не лише його душу, але й підживлювала його рішучість боротися з загарбниками. Будіка почала збирати своїх воїнів, закликаючи до союзів з іншими не менш пригнобленими племенами. Вона обіцяла помсту і свободу, і її відважні послідовники були готові йти за її прикладом до кінця. Римське вторгнення та подальше гноблення іценів ознаменували початок одного з найлегендарніших повстань в історії.
Мужність Боудіки та опір Іцені стали символами боротьби проти тиранії, показуючи, що навіть перед обличчям, здавалося б, непереможного ворога полум'я свободи ніколи не згасає. Історія мала стати свідком гніву королеви, яка вирішила повернути честь свого народу та кинути виклик могутності найбільшої імперії у світі. Уявіть себе в стародавній Британії, де величезні зелені поля та ліси були домом для різноманітних кельтських племен. Серед цих племен плем'я іценів на чолі з доблесною царицею Будікою збиралося повстати проти римського гніту. Біль і несправедливість, яких зазнала королева та її народ, не будуть забуті. Натомість вони перетворилися б на могутню, незламну силу. Будіка, з її величною поставою та рішучим поглядом, знала, що боротьба за свободу – її єдиний вихід. Зібравши своїх воїнів, вона говорила з пристрастю та переконанням, надихаючи всіх об'єднатися проти загарбників. Це була не просто битва за реванш, а боротьба за майбутнє своїх дітей і збереження їхньої культури та ідентичності. Звістка про повстання Боудіки швидко поширилася Британією. Інші племена, також втомлені від римського панування, приєдналися до справи. Серед цих племен були тринованти, які, як і іцени, постраждали від рук римлян. Разом вони сформували величезну і рішучу армію, готову протистояти спільному ворогу. Першу велику перемогу повстанці здобули під Камелодунумом, сучасний Колчестер, де була розташована важлива римська колонія. Римляни, здивовані силою та люттю британців, не змогли захистити місто. Римські легіони зазнали поразки, а місто, символ римської могутності, було повністю зруйноване. Будіка та її воїни нічого не залишили, посилаючи чітке та потужне повідомлення: опір почався. Наступною метою повстанців став Лондініум, сучасний Лондон. Дізнавшись про наближення армії Боудіки, римляни та багато жителів втекли з міста, але ті, хто залишився, зіткнулися з гнівом британців. Знову Боудіка вела свій народ із шаленою рішучістю, і Лондініум було спалено, а його вулиці та будівлі перетворилися на попіл. Потім повстанці рушили до Веруламіума, сучасного Сент-Олбанса, де римляни знову були подолані силою та чисельністю британських воїнів. Досягнення Боудіки сповнили її людей надією та відвагою. Кожна перемога була доказом того, що навіть найпотужнішу імперію світу можна кинути виклик і перемогти. Під час цієї кампанії імідж Боудіки як лідера воїна зріс. Верхом на своїй кареті, з рудим волоссям, яке розвівається на вітрі, і очима, що сяяли рішучості, вона стала символом опору та натхнення.
Для своїх послідовників Будіка була не просто королевою, а живим втіленням боротьби за свободу. Однак римляни на чолі з намісником Светонієм Пауліном були сповнені рішучості дати відсіч. Зібравши сили, вони підготувалися до вирішального протистояння. Фінальна битва відбулася в місці, яке багато істориків вважають неподалік Уотлінг-стріт. Незважаючи на мужність і бойовий дух англійців, тактична і дисциплінарна перевага римлян взяла гору. Поразка була нищівною для Боудіки та її армії. Згідно з деякими джерелами, Будіка вважав за краще смерть, а не захоплення, випиваючи отруту, щоб не потрапити в полон. Повстання було придушено, але вплив опору Боудіки продовжував резонувати. Вона стала вічним символом боротьби з гнітом і незламної мужності.